Будуть. Привіт, привіт. Я ось вже дізналася напій, який треба пити, щоб зір покращився. Це значить, який напій, дивіться. Берете огірочок, туди додаєте потовчену у цьому у ступці гвоздику, потім берете лайм кубиками і це все в блендер. Перебили, процідили через ситечко і додали мед. І пити. Це склянками пити. Зір буде як у орла. Мені треба, тому що в мене пропав зір. Я думаю, в більшості ми ж всі знаходимося де? В інтернеті, так зір поганий. А ще такий лайфхак, як буває, щось купляєш, а там текст такий, ти його не бачиш, той текст. То я беру телефон, фотографую, а потім отак же ж екран можна збільшувати, я збільшую і читаю. Зніму патчі,